Перше, що відразу впадало у вічі при вході до бібліотеки Толстого, була палаюча цифра тридцять три, яку учасники акції «Запали свічку» виклали з лампадок. Близько тридцяти шосткінців надвечір двадцять сьомого листопада разом зі всією країною у такий спосіб згадували загиблих під час голоду тридцятих років. За словами провідного бібліотекаря читальної зали Центральної міської бібліотеки імені Толстого Тамари Четверякової, в історії України є чимало подій, які навіть з відстані часів вражають своєю жорстокістю і немилосердям. Але, мабуть, одна з найтрагічніших – Голодомор тридцять другого — тридцять третього років.
Достеменно відомо, що від голоду в Україні померло від чотирьох до чотирьох з половиною мільйонів осіб, а взагалі-то постраждала п'ята частина населення України. І тому для того, щоб пам'ятати про це, для того, щоб згадувати про це, і для того, щоб такого більше не було, ось і відбуваються такі акції.
За словами Тамари Четверякової, шосткінців ця страшна подія майже не зачепила, бо на той час у місті працювали промислові підприємства і робітники отримували заробітну плату та пайки.
А ось по селах, ну не можна сказати, що в нашому районі саме був такий жорстокий голод, але був.
Усвідомити ці історичні дані важко, але ще важче слухати та читати документальні свідчення тих, хто відчув на собі подих смерті, хто бачив знетямлених від горя батьків, нездатних врятувати своїх дітей, немовлят біля померлих матерів. Зараз очевидців Голодомору тридцять другого — тридцять третього років майже не залишилося, але їхні нащадки ще й досі пам'ятають жахливі розповіді своїх дідів та батьків.
И мою семью, и семьи моих друзей и знакомых тоже это поразил этот голод, и мы все скорбим, как и вся страна. Это нужно помнить всегда и всем, особенно нашим детям, которые у нас растут, которые этого всего не видели, не знают.
Я до сих пір пам'ятаю розповіді моєї бабусі, яка вже років двадцять як покійна, але вона пройшла війну. Вона пройшла, вона сама виростила п'ятьох дітей, але найстрашніше, що вона згадувала в своєму житті, це саме події Голодомору.
Щодо сучасного покоління, то учні школи ліцею теж долучилися до щорічної акції «Запали свічку», бо чудово розуміють, що навіть їхні онуки та правнуки будуть вивчати, осмислювати і зберігати пам'ять про трагічні події тридцятих років ХХ століття.
Ми пам'ятаємо, і ми вважаємо, що наступне покоління і наступне, і ще багато століть ми мусимо пам'ятати цю дату, адже штучний геноцид проти українського народу – це є не що інше, як спроба винищити нашу націю, але ми не вмирущі. І я вважаю, що повністю треба нам всім погоджуватися з висловом Максима Рильського: хто не знає свого минулого, той не заслуговує на майбутнє.
Про щирість юних сердець та неприхований сум свідчать і слова начальника управління освіти Антоніни Найметенко, яка впевнена, що шосткинська молодь з розумінням ставиться до цього скорботного заходу, бо це є своєрідним уроком життя, нехай жорстоким, але все ж таки уроком.
Наша молодь, звичайно, на сьогоднішній день знає про події, які відбувалися в двадцятому столітті, І я впевнена, що всі, все їхнє життя, яке буде пов'язане з різними, звичайно, епохами, подіями, воно ніколи буде не направлено на жорстокість, а тільки на добро.
Після перегляду документальної кінострічки та традиційної хвилини мовчання учасники акції рівно о шістнадцятій нуль нуль запалили свічки скорботи, як знак пам'яті про померлих і ненароджених внаслідок Голодомору, який поклав свій безжальний відбиток на всю нашу історію та національну свідомість.